Собаки до нас приїхали з міста Ромни, дві елітних собаки. Бельгійська вівчарка, їй 5 років і дуже великий опит праці. Вона залучалась неоднократно на бойові завдання.
Ця собака була вже на чергуваннях і в Запоріжжі, і в різних інших містах України. В неї великий досвід з пошуку. Вважається однією з найкращих в цій галузі у структурі ДСНС.
Ще одна дівчинка, Нота, їй 11 місяців, але також проявляє дуже гарні пошукові навички. Активна дівчина, хоч це і німець, німецька вівчарка, але характер у неї от копія малінуа, енерджайзер.
Важкого переходу в нас ніби не було між зміною провідників у собаки, але все одно на це все потрібен час. Тому що навіть ми з нею зараз майже 3 місяці з початку навчання в кінологічному центрі. Проте все одно кожного дня ми звикаємо все більше один до одного. Що це дуже активна порода собак, яким потрібно дуже багато уваги і фізичного, і розумового навантаження. Для своєї породи вона всім характеристикам відповідає, вона дуже енергійна, дуже любить, щоб її почухали. Це зазвичай у нас всі вітання відбуваються з взаємних привітань.
Зараз дуже є потреба на цей вид пошукових робіт. Рятувальники, працюючи на завалах, витрачають багато, певну кількість часу на розшук потерпілих. Що вони живі, швидко знайти, деблокувати, звільнити людину з пастки є нашою прерогативою, як кажуть, завданням номер один. Собака, яка по загиблим працює, це також важливо, щоб знайти останки людини. Собака ж це робить за лічені хвилини і визначає місце, де в першу чергу повинно проходити розблокування, деблокування або розбор конструкцій.